ВПО, ветерани та інваліди війни на Полтавщині зможуть опанувати ще одну професію за грантові кошти. У Кременчуцькій філії Полтавського обласного центру зайнятості презентували новий освітній проєкт. Німецьким партнером стала організація «Секва». Вона опікується розвитком освіти та сприянням економіці у різних країнах світу.
Біженці дуже часто не зможуть знайти на місцях свого перебування роботу з попередньою освітою, шукають нової зайнятості, особливо жінки від цього страждають. І ми хочемо нашим проектом відреагувати на цю ситуацію для того, щоб отримати перекваліфікацію, підвищення кваліфікації, отримати інші професії, для того, щоб вони отримали кращі шанси на ринку праці України.
Проект «Секва» триватиме півроку. За цей час на базі обраних училищ Полтавщини організують курси. Навчання триватиме від 8 до 16 тижнів, залежно від спеціальності. Це будуть технічні професії – зварювальники, швачки, автослюсарі, фахівці з монтування та обслуговування сонячних панелей. До травня 2024-го новій професії планують навчити до 140 жителів області.
У нас зараз за допомогою грантів вже проліцензовано 4 професії. Це кравець, це закрійник, це зараз вже монтажник санітарно-технічних систем та устаткування, це пекар. Ми працюємо в союзі з нашими роботодавцями. І я дякую GIZ за можливість участі в цьому проєкті. Ми в цілому як структура, яка зараз працює не тільки з реєстрованим ринком, з безробітними, а половина наших клієнтів – це відкритий ринок. Це ті люди, які сьогодні і зараз через соцмережі будь-яким засобом повідомляють нам, що вони готові працювати, їм потрібні навички.
Пройдуть двотижневе підвищення кваліфікації викладачі 5 освітніх закладів Полтавщини, які навчатимуть учасників проєкту. Вже визначили 15 таких працівників професійно-технічних училищ.
Полтавщина є лідером одним з освіти дорослих, і що минулого року було залучено приблизно 125 мільйонів коштів на такого роду програми. В цьому році вже є біля 250 мільйонів, але ми думаємо, що і з вашою допомогою також, і з допомогою присутніх у нас ця сума буде стремитися до півмільярда на ці програми, які пов'язані з освітою для дорослих.
За словами міського голови Кременчука Віталія Малецького, нині в місті близько 30 тисяч вимушено переміщених осіб, які потребують перекваліфікації та навчання.
Даний проект, і що це є можливість освіти для дорослих. І водночас дуже багато наших містян теж потребує поліпшення своїх знань, здобуття нових професій, тому що ринок праці динамічний, потреби роботодавців змінюються. І сьогодні ми бачимо, що тут присутні наші лідери машинобудівної промисловості, які, впевнений, зможуть збільшити обсяг виробництва.
Окрім Полтавщини, проект «Секва» реалізують у Київській, Львівській та Дніпропетровській областях.